Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте квітня, майже кінець місяця. І розпочинаємо другу обробку нашого саду від хвороб та шкідників. Перша обробка була зроблена бордоською сумішу, вапно та вапно та мідний купорос. Це все класика жанра, всі про це знають. Там в основному від грибкових захворювань йде і те, що по підкору позаховувалось, всі інфекції і так далі. А зараз будемо працювати не, в першу чергу від грибкових захворювань, які найбільше боїться наш фундук. Це моніліоз, парша, борошниста роса і так далі. Трішки додамо від шкідників, хоча вони ще не лізуть, але препарат є, можливо, те, що під корою, всі яйця, все, що заховано. Ми проти того попрацюємо. І, звичайно, додамо трішечки добрив азотних і фосфорно-калійних, щоб все було, так сказати, за один раз. Буду потихеньку підкидати те, що від чого розповідати. Значить, Топсин М. Головне брати, старатись знаходити оригінальне. Я знаю, що це більш-менш оригінальне, точка там, де я завжди беру. Це, цей препарат в основному у мене він е, від борошнистої роси, моніліозу, кокомікозу, парши звичайної і головне борошниста роса, і головне це те, що боїться як фундук, так і грецький горіх, це е, моніліоз. Значить, у мене цей пакетик розрахований на, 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 ну, на п'ятнадцять літрів, тут написано дванадцять-п'ятнадцять у мене, і, десять, і для дорослих десять літрів води. У мене вже кущі більш-менш дорослі, то будемо використовувати на десять літрів води. Звичайно, одного баку не хватить, але буду по одному баку, тому що мені так зручніше, легше не бігати. Так, хорус ще теж від всіх тих самих е, дій.
Але і тут ще є додатковий сіра гниль, плямистість і так далі. Це додатково він е, йде з додатковими можливостями і працює плюс в холодну пору від п'яти до п'ятнадцяти градусів тепла. Потрібно теж за цим слідкувати, щоб не дуже жарко було, тому що теж не любить працювати, коли дуже жарко і коли температура ближче до нуля. Тому за температурою у мене якраз сьогодні був невеличке похолодання, було зазвичай п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. Сьогодні зранку показує чотири, а е, поки це все зараз зроблю туди-сюди, то вже буде і трішечки від шкідників. Тут і е, значить, актара ще рано. Вибачаюсь, є ось така штучка, вона ще Воліам Флексі. Тут є така штука, як довгоносики. Ось довгоносики і так далі. Це те, що ми боїться фундук. І величезний спектр інших, якщо цікаво, ось названня від Сингента, е, від Сингента кажу, від е, та це у нас виробник. Передивитись, забувся вже, вилетіло з голови. Елітний інсектицид. І це від тих хвороб, від тих шкідників, яких найбільше боїться наш фундук. Це довгоносик, горіховий довгоносик. Тут одна пачечка йде на п'ять літрів води. Будемо використовувати дві пачечки, якраз на десять літрів цього буде достатньо. І із препаратів буде все. Добавлю ще азоту карбаміду, десь п'ятдесят грамів на десять літрів води. І так, карбамід п'ятдесят грамів на десять літрів води. У мене є такий, якраз тут п'ятдесят грамів поміщається.
Забувся поставити ще, у мене йде звичайний гель для миття посуди, він йде як прилипач. Зараз добавлю. І у мене ще йде монофосфат калію нуль, двадцять, шістдесят. нуль азота, двадцять фосфора, ой, шістдесят фосфора і двадцять калію. Зараз якраз на початковий період фосфор теж потрібний для того, щоб рослинка гарно стартанула. Це дуже насичене добриво, тому його десь кидаю грамів двадцять, не більше. І, в принципі, такого більш нічого сверхъестественного вам не розкажу. Зараз добавлю трішки для, е, гелю для миття посуду і піду працювати. Бачок залив. Ці всі препарати від шкідників, від хвороб, добриво, добриво добавив. Зараз добавлю трішечки гелю і йду працювати. Всім гарного дня, до нових зустрічей. Працюйте в садах. Бувайте!